Дуже популярна модель ліжка Олімп. Поставили вчора в магазин це ліжко, сьогодні його вже придбали, будемо розбирати на доставку, ставити нову модельку. До речі, що хотів відмітити, це ліжко в цікавій тканині. Зараз покажу вам ближче. Бачите такий шеніл? Це італійська тканина. Я раніше знімав відео, що ми забрали залишки італійської тканини декількох кольорів, шеніла і такої крупної рогожки, і з них тепер відшиваємо меблі. А на що ми це робили? Щоб меблі були по базовій ціні, тобто без доплати за тканину. Так, сама тканина взагалі коштувала під 18 чи 19 доларів за метр, а для ліжка вона взагалі рахується по базовій категорії без всякої доплати. Дуже класне узголів'я, ось таке товстеньке, об'ємне. На ліжко йде 7 років гарантія, там іде металева рамка внизу під дном ліжка. Якщо дно відсунути, то видно металеву рамку. Металева перемичка, зйомний чохольчик на коробі ліжка. Колір та фактуру.